37 внутрішньо переміщених українців, які переїхали до Луцька через повномасштабне вторгнення, торік отримали ваучери на навчання, розповіла Суспільному начальниця відділу міської філії обласного центру зайнятості Юлія Харічкова. За ваучером можна вибрати професію зі 124 запропонованих. Практичну психологію обрала Ірина Пилипенко, яка 2 роки тому приїхала на Волинь з Вугледара.
Спочатку ми були дуже розгублені, того що ми ж мали надію, що це там на тиждень, на два, як то кажуть. Тобто ми приїхали фактично у відпустку, так, з двома чемоданами і все. Але так сталося, що ми вже тут майже 2 роки. Луцьк прийняв нас дуже гостинно, можна сказати. Ми себе тут знайшли, тому що і я працюю, і чоловік працює. Ну, буквально через пару місяців ми вже пішли працювати, тому що можна довго сидіти і, знаєте, сумувати, як падати в цей стан. Потім з нього дуже важко виходити, ну, це знаю по собі. І я ж кажу, я маю дуже мудрого чоловіка, який мені сказав, ми починаємо не з нуля, ми починаємо з досвіду, і ми так для себе і вирішили. Тобто ми готові були братися за будь-яку роботу. Я маю дві вищих освіти, які я ще закінчила в довоєнному Донецьку, як то кажуть. Перша моя освіта – це філологічна. Потім думаю, та що, та треба ще щось. Вступила в Донецький державний університет управління, кафедра інноваційного менеджменту і управління проектами. Коли я закінчила, мене залишили на кафедрі. Я там працювала, викладала, писала дисертацію, але, на жаль, так сталося, що вся інформація про мою дисертацію, про кандидатські мінімуми, про все-все-все, воно там, власне, і залишилося, і нічого не було вивезено просто. І в базі того всього так само не залишилося, на жаль. Ну, після 2014 року я працювала уже в себе в Вугледарі в коледжі, потім в школі трохи. Мене запросили так само викладати зарубіжну літературу. Я, в принципі, зараз викладаю зарубіжну літературу, тільки дистанційно в НВК «Мрія», Вугледарська школа. Школи фізично не залишилось уже, на жаль, так само, як і всього міста Вугледара. Мій будинок нібито стоїть ще, ну, можливо, навіть і квартира була ще ціла, але ж дев'ятиповерхівка, туди був вже приліт в дев'ятий поверх, тобто там дах просто знесло. Я це переживала, я переживала це дуже, плакала, дуже плакала, займалася з психологом так само, того, що мені було надто важко. Але ж, знаєте, коли ти маєш родину і коли ти маєш дорослого сина, і ти розумієш, що ти все одно, ти ж опора для цієї родини, правда ж? То ти маєш бути все одно дуже сильною. Я вирішила, що треба отримати ще одну освіту. Чому? Тому що за родом своєї діяльності, працюючи в фонді, я працюю і зустрічаюсь з багатьма переселенцями, такими самими, як і я.
І знаєте, ти не завжди знаєш, що сказати людині, тому що люди приходять в дуже різних станах.
Навчання триватиме 1,5 року. Ірина здобуде кваліфікацію магістра практичної психології, каже деканка факультету Тамара Дучемінська.
Професія номер один в світі і в Україні, звичайно, і актуалізує те, що ми живемо зараз в умовах війни. І в таких умовах дуже складно уникати стресу, кризи, тому люди, звичайно, звертаються до фахівців.
У 2023 році на факультет психології вступило 20 студентів, які навчаються за ваучером. Загалом законодавством визначено 7 категорій людей, які мають право отримати ваучер на освіту, каже начальниця відділу Луцької філії обласного центру зайнятості Юлія Харічкова.
Особи старше 45 років з стажем роботи понад 15 років. Особи, звільнені з військової служби з вислугою понад 10 років. Особи, звільнені з військової служби, які брали участь у бойових діях. Особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, особи, згідно яких підтверджено факт обмеження особистої свободи внаслідок збройної агресії та члени їх сімей. Особи, які отримали каліцтво, контузію чи інші захворювання внаслідок збройної агресії.
Ваучер на навчання видається одноразово людям працездатного віку, які перебувають на обліку в службі зайнятості. Усього Луцька філія торік видала 297 таких ваучерів. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.